Пропозиція про припинення вогню від Путіна є ультиматумом, якому не можна довіряти. В. Зеленський, якого цитує Reuters або Reuters. Це ультимативні повідомлення, які нічим не відрізняються від повідомлень з минулого. Він не зупиниться. Це те саме, що робив Гітлер. Ось чому ми не повинні довіряти цим повідомленням. Я вибачаюсь, а довіряти кому можна? Байдену? Кому? Сину Байдена? Шольцу? Макрону? Лідеру Китаю? Лідеру Туреччини? Кому можна довіряти? Кому? Чиновникам України? Так вони теж сказали нам неправду у 2019 році, в 2012 році, 2013, в 2004, в 2008. Нам постійно кажуть неправду. Всі. Причому всі. Українцям довіряти взагалі нікому не можна. От так повелось, що їх дурять. Спочатку їм розповідають одну історію, а потім реалізують зовсім інші сценарії. Давайте будемо відвертими. Бідні, нещасні українці кинуті фактично на призволяще. Якби не Збройні сили України, які складаються персонально з героїв, хлопців і дівчат, які своїми тілами захистили Україну від цієї жахливої війни, захищають, то вірити взагалі не можна було би нікому. Та навіть і серед Збройних сил України ми з вами бачили неодноразово, є командири і начальники, які, ну, дуже нечисті на руку. Це одиниці там серед них, я сподіваюся. Це явно не чиновники, які, як на мене, так, знаєте, через одного такі. Тому вірити не можна нікому. І Володимир Олександрович це має гарно знати, що в українців віра і довіра до людей, які наділені владою, падає. Падає і добряче. І я взагалі не хочу оперувати словами «вірю, не вірю». Я ж, знаєте, не на ромашці граю. Я хочу, щоб мені давали як громадянину України, громадянину країни, яка перебуває в страшній війні, щоб давали раціональні аргументи. А оце вірю, не вірю, це можна залишити на ромашки. От зривайте ромашки і давайте вірю, не вірю, вірю, не вірю. До чого тут вірю, не вірю? Ось до чого тут вірю, не вірю? Є аргументи, є смерті кожного дня, кожного дня гинуть українці. Ну, давайте не будемо зупиняти взагалі війну 10 років, 20 не будемо зупиняти. Ну, тому що ми нікому не віримо. Так нікому вірити не можна, це політика. Це політика, це мистецтво можливого, це набір інструментів, якими ви захищаєте країну. Давайте будемо переходити з дитячого цього вірю, не вірю на те, що вмирають українці. І з цим щось потрібно робити. Потрібно щось з цим робити.